Пенсіонерку вигнали з поліклініки за стару куртку. Наступного дня вся зміна стояла на колінах. «Ви що, подивіться на себе? У нас тут не секонд-хенд, а медичний заклад», – гримнула адміністраторка, показуючи на двері. Стара жінка стояла мовчки, притискаючи до грудей пакет з медкартами. «Наступна!» – крикнула інша. А наступного дня ці ж самі люди стояли мовчки і плакали. «Оля, ти подивись, вона ж у тій самій куртці, в якій, мабуть, ще при Союзі стояла в черзі за хлібом», прошепотіла одна з медсестер іншій, навіть не намагаючись бути тихою. «Ага, і сітку ту ж саму принесла», відповіла друга, хихикаючи. Ганна Семенівна стояла біля реєстратури, мовчки стискаючи в руках пластиковий пакет. Усередині був товстий конверт з виписками, аналізами і ще знімком. Її направили сюди з районної лікарні. Сказали, терміново до онколога, не можна тягнути. Але вона вже тягнула, бо автобус з її села ходить двічі на день, а з пенсії після ліків залишилося рівно вісімнадцять гривень. І ще куртка. Старенька, потріпана, пошита з такого матеріалу, який уже навіть не виробляють. Вона колись була рудою, тепер ніби вицвіла з часом, як сама Ганна. «Ви на прийом?» – запитала реєстраторка, не підводячи очей від монітора. «Так. Мені сказали терміново, до онколога», – несміливо відповіла Ганна. «Направлення є?» «Є», – вона витягла з конверта папірець, трохи пом'ятий, з печаткою районної лікарні. А картка пацієнта, вона в мене в папці. Я просто... Ну, шукайте швидше, тут не базар. Наступний. За нею хтось зітхнув, хтось пробурмотів. Та що ж вони всі пруться саме зранку? Ганна заметушилась, пальці тремтіли, конверт вислизнув. Документи розсипалися на брудний лінолеум. Хтось гигикнув, хтось обурено хмикнув. «Я вам що казала?» – знову голосно сказала реєстраторка. «Ви як виглядаєте? У нас тут не місце для бомжів». Я не... «Виходьте, охорона!» Два кремезні чоловіки у формі наблизились. Один торкнувся її плеча. «Бабусю, давайте, ну навіщо ви так? Підіть, підготуйте документи, помийтесь чи що. Потім прийдете», Ганна мовчала, тільки нахилилася, зібрала папери і, спираючись на паличку, повільно пішла до виходу. Її не було чути, тільки паличка. Тук, тук, тук по сходах. Ніхто не знав, що наступного ранку вона повернеться, і що з нею буде чоловік, від якого в цьому місці зазвичай всі встають і мовчать. Ганна Семенівна ночувала не вдома. Вона не поїхала назад у село, бо знала, якщо поїде, не повернеться. Не тому, що не зможе, а тому, що більше не матиме сил. Вона знайшла нічліг у старої подруги Марії Іванівни.
яка мешкала на околиці міста, в Хрущовці. Колись вони разом працювали в бібліотеці, а потім доля розкидала їх по різних районах, дітям, родинам. Тепер обидві були самотні. «Та я їм покажу», – кипіла Марія Іванівна, коли вислухала історію. «Це ж треба таке – вигнати людину, бо їй не двадцять і не куртка з Зара. Ганно, ну ти ж знаєш, я мовчати не вмію». «Не треба, Марічко», – зупинила її Ганна. «Хай уже. Просто я хочу потрапити до лікаря, не через куртку, через знімок». Подруга замовкла, бо знала, як Ганна втратила чоловіка за два місяці від діагнозу до поховання. І тепер, коли вона сама принесла той знімок, наступного ранку вони разом зібралися і рушили, але цього разу не самі. Марія Іванівна зателефонувала спочатку доньці, потім знайомому журналісту, потім ще одному чоловіку, ім'я якого в поліклініці було добре знайоме – Валентин Петрович Шевчук, колишній головний лікар області, заслужений медик, людина, яка, хоч і на пенсії, досі тримає у напрузі половину медичної верхівки, і хрещений батько її онука. «Вранці чекай мене біля входу», – сказав він у слухавку. «Не одній тобі буде соромно». І коли наступного дня двері поліклініки відчинилися, першою увійшла стара жінка в тій самій куртці. А за нею Валентин Петрович у костюмі з хрестиком на лацкані, з двома журналістами та камерою на штативі. В реєстратурі підвисла пауза. Всі впізнали його одразу. «Це вона?» – запитав він тихо, показуючи на Ганну. «Так», – відповіла Марія Іванівна. «І її вчора виставили, бо вона не гламурна». В цей момент камера клацнула. Хтось почав запис, і почалась тиша, яку пам'ятатимуть всі, хто того ранку був у зміні. «Ваше прізвище?» – спитав Валентин Петрович, звертаючись до реєстраторки. «Я... я не...» Дівчина розгубилась, швидко закрила екран комп'ютера і відвела погляд. «А ви, охоронці, хто з вас учора доторкався до цієї жінки, виганяючи її?» Його голос був незлим, але в ньому було щось таке, що змушувало дорослих чоловіків стискати плечі. Один з охоронців опустив очі. «Я... Але я чемно. Я просив... Ви не лікар, ви не маєте права нікого виганяти з приміщення медичного закладу, якщо немає загрози безпеці. Ви знали це. Вибачте, сказав той тихо. Я просто, я виконував наказ». Валентин Петрович подивився на нього, потім на адміністратора, який щойно вийшов з кабінету, почувши шум. А ось і керівництво. Ви були в курсі вчорашнього інциденту? Я...
Я щойно дізнався, це якесь непорозуміння, ми розберемося, почав бурмотіти головний лікар. Ні, ви не розберетеся, ми вже розбираємося, сказав журналіст, який щойно вмикнув мікрофон. Можете одразу прокоментувати, чи має право пенсіонерка з онкологічним направленням бути вигнана з поліклініки через зовнішній вигляд? Це, це прикра ситуація. Я перепрошую від імені всієї установи. Перепрошувати треба не нам, перебив Валентин Петрович, а їй, тут, при всіх, і бажано стоячи. Пауза зависла у повітрі. Всі дивились на стару жінку в куртці. На її обличчі ані злості, ані злорадства, лише тиша й втома. Головний лікар зітхнув, вийшов із застійки, зупинився перед Ганною і став на одне коліно. Вибачте, будь ласка, ви маєте право на повагу, як людина, як пацієнт, як мати, за ним охоронець, потім реєстраторка, потім інша медсестра. Люди мовчки підходили, ставали поруч. Камера все знімала, хтось плакав. Ганна Семенівна дивилася на них і мовчала, бо не знала, що сказати. Бо не заради цього вона повернулась. Її цікавило інше, той знімок, що лежав у її папці, і діагноз, який міг усе змінити. Ви знімок принесли? Запитав Валентин Петрович, коли всі трохи оговтались. Та, відповіла Ганна, але я його ще не розшифровувала. Мені сказали, самі побачите. Він взяв конверт, витягнув плівку, поглянув і одразу зморщив лоб. Потрібно зробити ка те, тут щось не те, нехай чекають, я відведу. Але ж я без запису, тихо мовила Ганна. Сьогодні ви без черги, без пояснень, без потім і без сорому, Ганно Семенівно. Вони йшли довгим коридором, а люди розступались, мовчки. Вперше за багато років жінка не почувалась тінню. Вперше ніхто не шепотів їй у спину, навпаки. Один із санітарів навіть підбіг і запропонував тростину поміняти на нову, службову. Після обстеження їх зустріла лікарка. Молода, із сухим голосом, який не звик до зайвих емоцій. У вас є зміни в лівій легені, але це не рак. Це рубцеве ущільнення. Швидше за все, стара травма або перенесене запалення. Жодної онкології немає. Що? Ганна аж сперлась на спинку лавки. Ви здорові, вам нічого не загрожує. Контроль через півроку, і можна жити спокійно. Її руки затремтіли. Марія Іванівна заплакала. Валентин Петрович тільки кивнув, мовляв, я знав. Але в очах його щось блиснуло, він теж тримав усе в собі. І заради цього я, почала Ганна, але замовкла, бо всі ті приниження, втрачений сон, автобус, ніч у хрущовці, холодні сходи, Заради цієї фрази «ви здорові» все було того варте. А знаєте що? Сказала раптом Марія Іванівна. Ми підемо в кафе, з'їмо по пиріжку, відсвяткуємо. Я в куртці, посміхнулась Ганна. І що? Тепер її вся область знає, то нехай ще й у кафе побачать. Вони пішли. А того дня відео журналіста зібрало понад мільйон переглядів. У той самий вечір стареньке місто вже гуділо. Відео під назвою «Пенсіонерку вигнали з поліклініки», а наступного дня вона повернулась не сама, злетіло в топи. Коментарі сипалися один за одним. Сльози, просто сльози. Як соромно за наше суспільство. Дякую тому чоловікові в костюмі. Побільше б таких людей. Я теж колись бачив, як виганяли стареньку з банку. Не сказав нічого. Тепер шкодую. Це не просто історія про приниження, це про гідність, про пам'ять, про совість. У лікарні наступного ранку панувала незвична тиша. Всі, хто був учора у зміні, мовчки підписали пояснення. Дехто й написав заяву на звільнення. Але головне було інше. Головний лікар особисто розпорядився змінити правила. Якщо пацієнт не агресивний і має направлення, він має право на людське ставлення, сказав він на нараді. Незалежно від взуття, запаху чи стану волосся. Все. Більше жодних принижень. Цього ж дня до Ганни подзвонили з обласного управління соцзахисту. Запросили прийти, обговорити її ситуацію. Їй пообіцяли нову тростину, продуктовий набір і, найголовніше, комплексне медичне обстеження без черг. «Я не прошу нічого», – сказала вона. «Мені вже досить. Я просто хочу, щоб такого більше ні з ким не траплялося. А ви не проти, якщо ми візьмемо вашу історію за приклад? Будемо читати її в коледжах, де вчать медсестринству?» Вона мовчала, потім кивнула. Увечері, вже вдома в Марії Іванівни, вона сіла на ліжко, дістала ту саму куртку і усміхнулась. Все-таки, старенька, добре послужила ти мені. От тільки, може, вже час тобі на спокій. Вони разом пішли до смітника, але не кинули її, а склали акуратно, залишили збоку, раптом ще комусь зігріє плечі. На наступний день Марія Іванівна принесла газету. «Ось, дивись, перша шпальта, стара куртка, що змінила лікарню. Про тебе написали». «Про куртку», усміхнулася Ганна, а не про мене. «Та годі тобі. Ти знаєш, скільки людей сьогодні не побоялися піти в поліклініку, бо побачили тебе в новинах?
Бо зрозуміли, що можна бути слабким, але не дозволити зневаги. Марія не перебільшувала. Після сюжету до лікарні почали приходити старенькі, які раніше боялись або соромилися. Тепер вони заходили з рівною спиною, а дехто навіть у старих пальтах, як виклик. У соцмережах почали з'являтись історії. Люди писали: «Я теж ношу стару куртку, бо лікую чоловіка і не соромлюсь цього». Після цього відео я повернулась у школу, де мене колись принизили, і подякувала собі, що вижила. Моя бабуся так само мовчки терпіла. Я ж тепер не мовчу, бо вчуся на її прикладі. А Ганна мовчала, не писала постів, не коментувала новини. Вона повільно збирала речі, щоб повернутись додому, в село, до своїх яблунь, до лавки біля хати, до старого фото чоловіка. Перед від'їздом вона зайшла востаннє до лікарні, без камер, без Валентина Петровича, одна. Я б хотіла подякувати, сказала вона реєстраторці, за те, що ви тоді встали. Та зніяковіла. Ми, ми не знали, як інакше. Мені було соромно і страшно. І ви все одно встали. Це важливо. Виходячи, вона зупинилася перед входом і побачила напис, виведений на табличці. Медичний заклад – це не про одяг, це про людей. Ганна усміхнулася і вперше за багато років не відчула себе зайвою. У селі її зустріли по-особливому. Сусіди вже бачили відео, хто в Фейсбук, хто в онуків на телефоні. «Ганно Семенівно, це ж ви? Та ми вас тут усім клубом обговорювали. Така молодець. А як ви так спокійно стояли, як вони вам те казали?» Вона тільки всміхалась, застібала фартух, носила воду, прибирала в саду, іноді сідала на лавку, дивилась у небо і мовчала, бо всередині ще все вібрувало від образи, від подяки, від усвідомлення, що навіть маленька тиша іноді лунає гучніше, ніж крик. Через тиждень до неї прийшов лист від Валентина Петровича. «Дорога Ганно Семенівно, мене знову запросили в консультативну раду, але цього разу я не пішов. Натомість запропонував створити фонд імені вашого чоловіка для допомоги літнім людям у сільських районах. Ми вже зібрали перші внески. Дозвольте дати фонду ваше прізвище. Не тому, що ви жінка героя, а тому, що ви сама герой». Вона перечитала кілька разів, а тоді витягла зі старої шухляди пожовкле фото. Чоловік у військовій формі, усміхнений, молодий. І прошепотіла: «Чуєш, Васю, твоя стара жінка таки зробила щось важливе». Наступного дня на її подвір'я приїхав молодий хлопець з камерою. «Доброго дня! Можна коротке інтерв'ю?»
Ви стали прикладом для тисяч. Я, усміхнулась вона, та я просто не дала себе принизити. І що б ви хотіли сказати тим, хто зараз боїться? Не мовчіть, навіть якщо у вас стара куртка, а голос тихий. Мовчання – це теж вибір, але не завжди правильний. Через місяць у райцентрі відкрили невеличкий кабінет підтримки для літніх людей. Там допомагали з медичними картками, навігацією по лікарнях, знижками на ліки. На стіні висіла табличка «Ініціатива імені Ганни Семенівни та Василя Дмитровича». У кутку те саме фото, де він у формі, а вона вже з нової фотографії, у в'язаному кардигані, з легкою усмішкою. Куртка поруч, на вішаку, зберегли, як символ. Тепер до цього місця приходили не лише пенсіонери. Студенти писали дипломи про зміни в підходах до пацієнтів. Волонтери приходили на чергування, а медпрацівники читали стенди з великим заголовком «Поважати не коштує нічого, але змінює все». А Ганна жила далі, тихо, без камер, без мікрофонів, садила квіти, писала листи онукам, а коли хтось дзвонив і питав, як вона стала тією самою бабусею з інтернету, вона відповідала просто: «Я нічого не робила, просто не погодилась мовчати, коли мені плювали в душу». І цього виявилось достатньо, щоб запустити хвилю, яка торкнулася тисяч. Людська гідність не має ціни. Неважливо, у що ти вдягнений, скільки тобі років, і чи знаєш ти, як говорити красиво. Якщо ти стоїш за себе, світ рано чи пізно встане поруч. Якщо ця історія торкнулася тебе, підпишись на канал. Це допоможе іншим побачити, що навіть одна людина може змінити цілу систему. Напиши в коментарях, що відчув після цієї історії. І подякуй своїй бабусі. Просто так.